Кожен рік до нас у гості приходить осінь красуня, змінюючи соковите та тепле літо. Але прийдешня осінь завітала непомітно. За вікном вже середина жовтня, а дерева ледь встигли набрати соковитих фарб, бо сонечко майже не виходить на свою денну прогулянку. Проте кожного дня йде холодний дощ, небо тішиться, відправляє своїх мокрих помічників на землю, а ті щиро радіють такій частій нагоді та щільно вкривають крапля за краплею зелено-сірі дні, вечори та ночі. Буває так, що небесне диво забуває за своїх підлеглих невгамовних краплинок, тоді вони продовжують невтомно працювати на ранок наступного дня. Засумувала пані осінь, бо її щорічна вихідна ошатна сукня мала блідий, похмурий і непривабливий вигляд. Одного дня підійшла пані до річки, подивилася у дзеркало відображення, мови гарно, бо коли сонячний день і на небі з'являються біло-блакитні хмарки, тоді вони додають неймовірно ніжні кольорові відтінки до комірчика павутинки витонченої роботи, котрий так ніжно прикриває тендітну осінню красу. Як тільки осінь відходила від води, враз зникало її відображення, і вона знову перетворювалася на примхливу пані, котра потім цілими днями блукає лісами, полями, гаями у пошуках яскравих фарб для настрою, гармонії та спокою. А усе чому? Тому що пензлик-витівник, помічник нашої красуні, вирішив взяти для себе осінній вихідний. Ось саме тут митець та осінь вчасно не домовилися між собою. А вони, скажу я вам, завжди підтримують будь-який початок та завершення, відчуваючи один в одному як глибинність, так і прості речі. Відкрию секрет. У пензлика є таємна подружка муза, котра час від часу надихає витівника красеня і дарує безліч неймовірних ідей. Завдяки їй за один день може з'явитися фантастичний образ або картина. Але є такі дні, тижні, коли він просто ледаче здмухує з себе немузовий пил та крадькома підглядає за власницею творчої майстерні, осінньою панночкою.
У такій миті він краєчком свого хвостика з усіх сил кличе пані Музу, котра з'являється у потрібний час, день чи хвилину. От тоді вже він, муза і пані Осінь розпочинають свій фарбовий бал. Натомившись за цілий день від кольорів та фантазій, невтомна команда влаштовується біля говіркого вогника, вкрившись теплою ковдрою з пухкого туману, готують вечірній чай. Вони наповнюють свої улюблені кухлики осінніми звуками, прохолодною росою, соковитими промінцями втомленого за цілий день осіннього сонця, додаючи особливі солодощі з небесних зефірок на будь-який колір та смак. Ось так, наслухавшись затишних пліток від теплого вогника, втомлені друзі розходяться по своїх домівочках, щоб наступного дня з новими силами продовжити фарбувати примхливу та елегантно вишукану пані Осінь.